Вітаю в ефірі Лайв студії. Мене звати Ольга Гвоздецька. Чимало сучасних дітей працюють у той чи інший спосіб в Україні. Але дехто забезпечує у такий спосіб власні забаганки, дехто донатить на Збройні Сили України, у всіх різні цілі. А от чи законно це, говоримо прямо зараз з Віталієм Барським, заступником начальником відділу з питань праці Південного міжрегіонального управління Держпраці. Вітаю вас, Віталію.
Вітаю вас, добрий день.
Ну що ж, е, насправді діти часто працюють, часто це їхня власна ініціатива. Вони так відчувають е, самостійність, здатність вже рухатися в доросле життя, але є певні обмеження вікові, і батьки часто забороняють або відмовляють дітей працювати. От з точки зору українського законодавства, е, що ми можемо вважати легальною дитячою працею?
Взагалі термін «дитяча праця» використовується в нас в законодавстві відносно осіб, які працюють в нас до досягнення ними трудової дієздатності, віку трудової дієздатності. Тобто це взагалі рахується вік вісімнадцять років. Чому? Бо в нас є закон про охорону дитинства, в якому зазначається, що особа вважається дитиною до вісімнадцяти років. Тобто будь-яка особа, яка працює чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять років, це буде дитина. Що стосується саме законодавства про працю, то в нас Міжнародна організація праці ухвалила конвенцію, я зачитаю її назву, бо, щоб вас не обдурити. Міжнародна організація праці ухвалила конвенцію про заборону та негайні заходи щодо ліквідації найгірших форм дитячої праці. Ця конвенція була ухвалена лише, насправді, наприклад, що так запізно, це лише у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. Україна незабаром дуже швидко ми опрацювала цю конвенцію, вже у двохтисячному році ратифікувала її законом України. Ця конвенція визначає основні принципи підходи і запобігання експлуатації дитячої праці. Наприклад, ця конвенція визначає, а саме стаття третя цієї конвенції визначає найгірші форми дитячої праці. Такі форми можуть включати в себе форму і рабства, і будь-яку іншу практику, яка подібна до рабства, як, наприклад, і продаж дітей, і торгівля ними заради експлуатації праці. Також це може бути використання, вербування або пропонування дитини для заняття проституцією, порнографічної продукції. Це може бути і використання дитини для незаконної діяльності, зокрема виробництва або продажу наркотиків або будь-якої іншої забороненої продукції.
А, згідно нашого законодавства про працю, загальне таке правило – це дозволено використовувати найману працю дітей по досягненню шістнадцяти років. Тобто після досягнення шістнадцяти років дитина може самостійно прийти до роботодавця, написати заяву. Да, є певні е, обмеження у роботі, проте це вже особа може е, вважатися досягненою дієздатного возрасту у трудовому законодавстві, тому що вона самостійно може прийти та написати заяву і бути оформлена на роботу.
Навіть якщо батьки про це не знають або проти.
Так, так, так. По досягненню шістнадцяти років особа може самостійно прийти та написати заяву про прийом на роботу.
А які обмеження тут можуть бути? Тобто з вісімнадцяти, у чому різниця, власне? Працювати можна і з шістнадцяти, і з вісімнадцяти, а е, років, перепрошую. Але різниця у тому, що з шістнадцяти років будуть певні обмеження за кількістю годин роботи, напевно, так?
Дивіться, давайте спочатку повернемося ще до обмежень з вами.
Добре.
Хочу все ж зупинити нашу увагу на вікових обмеженнях, тому що є обмеження, крім, як ми з вами вже виявили, це по досягненню трудової дієздатності, віку трудової дієздатності, хоча за загальним правилом це вісімнадцять років, може влаштувати шістнадцять років. Також роботодавець може оформити працівника, якого дитину, неповнолітню, якщо так простіше казати, по досягненню нею п'ятнадцяти років. Але це лише за згодою одного з батьків або піклувальника. Зокрема, є випадки, коли дитина може бути оформлена з чотирнадцяти років, проте це виключно у вільний від навчання час. Така дитина може, також за згодою одного з батьків або піклувальника, така дитина може залучатися до роботи виключно з умов укладення трудових договорів.
Угу.
Якщо ви питаєте щодо обмежень, різниці, точніше, між працевлаштуванням та працею повнолітньої та неповнолітньої особи, то це і обмеження щодо робочого часу, обмеження щодо відпочинку. Так, наприклад, обмеження також є щодо надання, не обмеження, а пільги щодо надання відпусток, тому що неповнолітня особа може не відпрацювати півроку обов'яз... мінімальних для отримання відпустки і отримати відпустку раніше. Також, також усім неповнолітнім особам гарантована відпустка у тридцять один календарний день. Неповнолітні особи в трудовому законодавстві під час взаємодії з роботодавцем, вони прирівнюються у своїх правах та захисту в трудовому законодавстві до повнолітніх. Тобто повністю вони користуються усіма тими правами на захист, на реалізацію своїх прав, як і повнолітні особи.
Щодо укладення, наприклад, трудового договору з неповнолітньою особою, по-перше, роботодавець повинен обґрунтувати таке використання праці неповнолітньої особи. Особливо це, що стосується чотирнадцяти-п'ятнадцятирічної особи, неповнолітньої особи, яку він збирається використовувати як найманого працівника.
Що значить обґрунтування? Що воно може передбачати?
Це обґрунтування йдеться скоріш для нього самого у справу особову, яка складається на кожного працівника, якась особова картка, особова справа у кадровій документації, кадровому документообігу. Роботодавець повинен обґрунтувати це використання такої праці, тому що в чотирнадцять-п'ятнадцять років така праця взагалі можлива виключно у вільний від навчання час, і ну, він повинен розуміти, навіщо він використовує цю працю. Також отримати дозвіл одного з батьків або піклувальника. І тільки лише після проходження медичного огляду будь-яка неповнолітня особа допускається до роботи, незалежно чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять років. Буде допускатися до роботи. Ну, а вже ж після ознайомлення з посадовими інструкціями, умовами праці, умовами оплати праці, після того, як роботодавець ознайомить таку особу з усіма, усіма цими документами локальними нормативними, які в нього є, якщо такі в нього є. Після проходження медичного огляду, написання заяви, отримання дозволу одного з батьків, це в разі, якщо дитині п'ятнадцять років, буде допущений до роботи. До речі, щодо медичних оглядів, то неповнолітні особи повинні проходити медичний огляд для того, щоб бути впевненим, що ця робота не протипоказана їм за станом здоров'я. Вони проходять такий медичний огляд перед укладанням трудового договору та щорічно до досягнення такої особи двадцяти одного року. Після того, як роботодавець, точніше, неповнолітня особа та роботодавець здійснили усі ці заходи, написання заяви, видання наказу або укладання трудового договору. Трудовий договір з неповнолітньою особою, відсутня якась єдина форма такого трудового договору, типова форма такого трудового договору, тобто вони її укладають на свій розсуд, проте з обов'язковим дотриманням вимог до трудового договору і обов'язково в письмовій формі. Тобто в нас законодавство передбачає можливість укладання трудового договору з найманими працівниками в усній формі, але з неповнолітньою особою передбачено законодавством про працю, що такий договір може бути укладений виключно в письмовій формі.
Після укладення трудового договору, повідомлення до Державної податкової служби, ну це робиться повідомлення таке при будь...
Стандартна процедура, так?
Да, да, при будь-якому укладенні трудового договору. Після цього працівник може допускатися, неповнолітній працівник може допускатися до роботи.
Стаж роботи, до речі, це ці е, роки або місяці йдуть людині, дитині чи ні? Запис в трудову книжку умовний робиться?
<laughs> На, як ви сказали, умовний, ну, він робиться, він не умовний, а він фактично йде цей запис до трудової книжки, тому що...
І виплати до пенсійного фонду здійснюються, все як у дорослої людини.
А вже ж. Так, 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 а вже ж. Це можемо сказати, що дитина входить у вже самостійне взросле життя, навіть якщо з дозволу батьків.
І навіть з документами. Якщо, скажімо, дитина працює в кафе, офіціантом, наприклад, або миє посуд, договору трудового немає. Батьки знають, що вона працює, але не у курсі оцих всіх процедур. Роботодавець може і у курсі, але навіщо йому платити зайві кошти державі? Ну, нехай так працює, по чорному або по сірому, так як то кажуть. У цьому випадку, якщо, не дай Боже, з дитиною щось стається у цьому закладі, або дитину обдурили, не виплатили зарплатню, яку обіцяли, це насправді часті випадки не тільки для дітей, а й навіть для дорослих. То який алгоритм дій тут має бути у батьків, аби захистити свою дитину?
По-перше, ну, потрібно встановити, як саме працю, працювала їх дитина. Офіційно або неофіційно. Тобто її робота, їх дитина взагалі була оплачувана чи не оплачувана. Якщо е, робота була оплачувана, ми зараз припустимо, що договір був офіційно укладений, е, роботодавець у нас добросовісний, е, неповнолітня особа в нас розумна, вона, те, що розумна, вона освічена може бути в певних нюансах, так, законодавство про працю, і наполягала на тому, щоб з нею був укладений трудовий договір. В такому випадку, як вже було сказано, що працівник неповнолітній приравнюється до своїх прав із е, повнолітнім працівником, жодної різниці у захисту її прав немає. Тобто він може звернутися до комісії по трудовим спорам роботодавця в разі її наявності, або в разі її від...
До вашого відомства, правильно я розумію, комісія така?
Ні, ні, ні.
А де вона працює?
Це комісія трудових спорах. Вона повинна бути сформована у роботодавця. Фактично в нього в роботодавця просто повинно бути сформовано, все, крапка. І до цієї комісії звертаються особи, які не згодні з рішеннями або діями роботодавця свого для їх оскарження. Ну, там є певний порядок оскарження, і саме перша інстанція – це комісія по трудових спорах, не Держпраця. Бо Держпраця, територіальні органи Держпраці, вони встановлюють наявність або відсутність певних порушень, проте не зобов'язують виконати дії відносно певних найманих працівників. Тобто ми можемо прийти з перевіркою до роботодавця та встановити наявність порушень. А комісія по трудових спорах, вивчивши матеріали трудового спору, так, надані доводи від працівника та від роботодавця, може винести рішення щодо е, зобов'язання, може зобов'язати, скажу так, зобов'язати роботодавця здійснити певні дії для того, щоб поновити права працівника, повнолітнього, неповнолітнього, не принципово.
Якщо такої комісії немає, тільки такий поступ?
Тоді до суду. Тільки такий, це будь-який порядок розгляду трудових спорів, незалежно від того, повнолітній або неповнолітній працівник.
А до правоохоронців, якщо звертатися?
Но ми, но ми зараз кажемо про порушення трудового законодавства про працю. Тобто це коли у нас є оформлений трудовий договір, коли у нас, наприклад, шістнадцятирічна особа, шістнадцятирічна особа працює і, припустимо, не виплатила якусь частину заробітної плати. Ну, як приклад такий, да, розповсюджений приклад порушення. Якщо ми будемо казати про неоформлення, знову ж таки, офіційних трудових відносин та невиплату заробітної плати, тут можуть вбачатися як і адміністративні, так і кримінальні правопорушення. Є сто п'ятдесята стаття Кримінального кодексу України, яка передбачає відповідальність за експлуатацію дитячої праці. І так само можуть притягнути до відповідальності роботодавця і держпраці за використання неоформленого працівника на виплату заробітної плати. Тут вже є декілька сценаріїв розвитку подій, в залежності від умисності такого порушення, так і від наслідків, які завдало таке порушення, наслідків, які воно завдало.
Якщо ми кажемо про а, роботу дітей з примусу, а, насправді м, таких повідомлень останнім часом е, я в медійному просторі не зустрічала. Ну, щоб дітей примушували. Так, були такі історії е, з довоєнного часу, де на вулицях правоохоронці разом з громадськими діячами відловлювали, е, ну, як, знаєте, е, дітей е, жебраків. І, і це вважалося також примусом до праці, тому що е, асоціальні дорослі їх змушували випрошувати гроші, а потім відбирали ці гроші. І це вже насправді карна справа. Так? А, нас, у нас багато е, за воєнного часу подібних випадків. Ну, до вас звертаються з таким?
Держпраця не веде таку статистику насправді, бо не дуже багато неповнолітніх осіб звертається саме за захистом від експлуатації праці до держпраці. Є певний перелік організа... органів та організацій, до яких може звернутися неповнолітня особа. По-перше, це уповноважений Верховної Ради з прав людини або її повірена особа, яка наділена такими повноваженнями. По-друге, це освітній омбудсмен, він теж наділений повноваженнями щодо розгляду таких справ, скарг від неповнолітніх осіб.
І вже потім ми можемо повернутися це до органів національної поліції, які заводять кримінальні про кримінальну справу, реєструють за статтею сто п'ятдесят Кримінального кодексу України. І вже е, повертаючись до Держпраці, до Державної служби з питань праці, неповнолітня особа може звернутися. Проте ми розглядаємо ці скарги в рамках порушення законодавства про працю, якщо такі встановлені. Якщо це все ж таки експлуатація праці, як ви навели певні приклади, це більше піднаглядна ситуація органам Національної поліції України, які мають право реєструвати кримінальне провадження.
Угу. Ну і наостанок хотіла з вами поговорити про оплату праці дітей, тому що, як правило, це е, занижені суми, і зрозуміло. І знову ж таки роботодавець намагається, можливо, у такий спосіб заощадити. Е, знайшла в інтернеті на Work точка ю а вакансію, е, розшукували спеціаліста junior ейч ті ем ель верстальника та тестувальника. І от там прямо окремим рядочком, от зараз попрошу режисера нам показати скрін цієї вакансії, прямо окремим рядочком було написано «бажано до вісімнадцяти років». А наскільки це загалом укладається в рамки законодавства, чи етично і законно ну, діє роботодавець у пошуку такого працівника?
Дуже цікаве оголошення, я вам хочу сказати. Я після ефіру попрошу вас скинути мені посилання на це оголошення. Ми проведемо, ми будемо проводити інформаційну роботу і зосереджимо увагу.
Це, скоріш за все, не стосується Одеського регіону.
Ну, нічого, нічого. В нас же ж, може, не тільки по Одеському регіону, Одеській області, є ще інші міжрегіональні управління. А повертаючись до питання. За неповнолітню особу, яка працевлаштована, є певні пільги, так, наприклад, щодо робочого часу. Робочий час неповнолітньої особи, він скорочений, і він скорочений, якщо особа віком від п'ятнадцяти до шістнадцяти років, це двадцять чотири години, якщо особа віком від шістнадцяти до вісімнадцяти годин, це років, від шістнадцяти до вісімнадцяти років, перепрошую, це тридцять шість годин на тиждень.
На тиждень робочий. Угу.
Тобто в нас з вами це сорок годин на тиждень, а в неповнолітніх осіб він скорочений. І, до речі, незважаючи на е, правовий режим воєнного стану, таке скорочення е, робочого часу для неповнолітніх осіб, воно не змінилося. Тобто, якщо для інших осіб, навіть якщо вони зайняті на е, об'єктах критичної інфраструктури, ці неповнолітні особи, їм не може бути встановлений збільшений робочий час на тиждень, тобто виключно в рамках, у межах е, дозволених цих. Щодо оплати праці. Оплата праці неповнолітніх осіб, е, незважаючи на скорочену тривалість робочого тижня, здійснюється пропорційно повністю відпрацьованому місяцю. Тобто вони отримують заробітну плату як за повністю відпрацьований робочий місяць, незважаючи на скорочену тривалість.
Ну,
Тому чому саме от на тій вакансії, перепрошую, е, таке ось, ну, до вісімнадцяти років, не знаю. Не знаю, дуже цікаво, зацікавило це оголошення мене.
так, і зарплату обіцяли дві тисячі гривень на місяць, але треба було працювати три години в день, і, але двадцять чотири на сім бути на зв'язку. Це якщо казати про деталі.
Ну, такого ми ж розуміємо, це неправильно. В будь-якому випадку є мінімальна заробітна плата, яку повинен отримувати будь-який працівник, незалежно від свого віку, проте мінімум він повинен отримувати. Да, якщо є якась пропорційність, неповний робочий час, неповну ставку оформлений працівник, ну, дві тисячі гривень не знаю, тут потрібно дивитись, перевіряти.
Розбиратися.
Так.
Віталію, наостанок, резюмуючи, що би ви порекомендували батькам, діти яких схотіли працювати, наполягають на цьому, і от батькам треба на контролі цю всю історію тримати.
Що порекомендувати? Бути пильним за своїми дітьми, бо дуже багато роботодавців недобросовісних. Потрібно їх перевіряти. Навіть на тих же самих сайтах оголошення вакансій, є якісь там рейтинги роботодавців, є відгуки щодо роботодавців. Іноді дуже важко відрізнити, де порядна людина, а де не дуже, де добросовісний роботодавець, де ні. Тому берегти своїх дітей, бо дитинство у них одне, і вони повинні бути щасливі.
І якщо є можливість фінансово утримувати, то краще відмовити від роботи, тому що напрацюватися вони ще встигнуть.
А вже ж, а вже ж.
Дякую вам.
І вам дякую.
Віталій Барський, заступник начальника відділу з питань праці Південного міжрегіонального управління Держпраці, був гостем цієї студії. Я дякую, що ви були з нами. Бережіть дітей і себе, звісно, теж.